Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко, Каріна Акопян. Працюємо для вас в прямому ефірі. Як обіцяли, сьогодні ми на зв'язку із нашою гостею. Взагалі, якщо розказати детальніше, з кінця літа 2022 року благодійний фонд «Світлий» започаткував цикл мистецьких вечорів у Софії Київській, які об'єднують ледь не всі музичні жанри від етно до року, від джазу до електронної музики. Але найголовніше, що цими проектами організатори допомагають нашим військовим та цивільним, які постраждали від російської агресії. І сьогодні з нами на онлайн-зв'язку Світлана Легка, президент благодійного фонду «Світлий», організатор циклу мистецьких благодійних вечорів у Софії Київській. Світлано, вітаємо вас.
Вітаємо, Світлано.
Доброго ранку.
Світлано, розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явився благодійний фонд «Світлий» та сам волонтерський центр «Печерськ»?
Він організувався спонтанно. Ідеї організовувати волонтерського центру, звісно, не було, що, як і кожен з нас, як і кожен українець, жив собі своїм життям. І навіть передчуття закордонних наших політичних там колег і політиків, ми все одно не вірили, що може статися те, що сталося. І в цивільному житті ми займаємося, саме це наша основна професія, у нас івент-агенція. Ось і ми займаємося організацією великих та маленьких свят, від днів народження до великих міжнародних форумів, днів міст, телевізійних проєктів і решти. Тому тільки ми дізналися з 5 ранку, що почалася війна, ми тільки робили ремонт в нашому приміщенні, і так сталося, що наше приміщення знаходиться в підвалі. Ось, і зразу 24 числа ми відкрили двері нашого, вже тоді пізніше він став домом для багатьох, і відкрили двері для всіх мешканців, хто хотів захиститися від війни, хто не міг поїхати. Ось в нашому будинку ще не було ні світла, ні води, ми все робили по ходу, і так відкрили двері, ми створили укриття. Перший місяць ми працювали як укриття, жило більше 100 людей, спали хто будь-де. У нас, звісно, що ми займаємося івентами, тому у нас є багато декору, всяких різних коврових доріжок, які використовуються на церемоніях нагородженнях, всяких подушок декоративних. Все, що у нас було, ми все достали, все поклали просто на бетон. В маленьких невеличких кімнатах спало по 5, по 6 людей, в великих кімнатах по 30, по 40 людей. І отак ми стали укриттям для багатьох людей, який був прихисток. Потім люди почали потихеньку виїжджати, хто мав змогу кудись поїхати за кордон, хто там на Західну Україну, і вже було менше потреби в тому, щоб люди там жили. А потреб нашим військовим, потреби людям цивільним, ще окупованим територіям, було все більше і більше. Тому потихеньку, не потихеньку, а так само швидко ми від декілька приміщень відкрили під волонтерську діяльність, під гуманітарну допомогу. Дуже багато незнайомих людей просто писало мені в особисті, що Світлана, чи давайте ми чомусь допоможемо, і за кордону, і друзі з Німеччини почали передавати ліки. Інші організації, такі як ми, просто самооб'єднані, допомагали чим можуть. І тому це був такий спонтанний рух, де в нас просто була якась цілодобова робота таких самих простих людей, які хотіли і намагалися допомогти нашим військовим вигнати цю навалу орків з нашої країни. Тому це було дуже все спонтанно.
Світлано, розкажіть, будь ласка, як відбувався взагалі перехід до таких от масштабних заходів? Тому що, наскільки відомо, ви ось такі великі, власне, заходи, організовані вашим центром, почали десь орієнтовно з липня місяця.
Ну, знаєте, дивлячись, що говорити, що називати великими заходами, да, ще у нас окупанти пішли 1 квітня, а перший захід ми робили для військових, робили для нашого знаменитого батальйону «Айдар», ми робили ще наприкінці квітня, і для нас це був вже великий захід, тому що була велика кількість військових, в них була якраз ротація, і попри те, що ще орки не пішли, але хлопцям дуже дуже потрібна була наша підтримка, і ми дуже боялися, ну не ми боялися, а командири боялися, чи можна виходити з якимись там концертами і решта, але це ми не називали, скажімо, концертом, це було спілкування з військовими, це була підтримка саме їх бойового духу. Вони знайшли найбільш небезпечне місце біля нуля, це був рубіж Київської області. Ось, і тому перший концерт наш для військових був саме в квітні місяці, і він для нас був першим великим таким концертом. Далі ми поїхали по деокупованим територіям вже на початку квітня. Ми робили заходи в Бородянці, в Новому Корогоді, в Озерщині, в Андріївці. І так ми поїхали по тих селах, де щойно тільки пішли орки, і це було жахіття, де ще не можна було проходити взагалі. Тобто нас супроводжували самі військові, нас супроводжував ДСНС, дуже велика м'яка. І ми не відвлікали, дехто подумає, що ви відвлікалися від роботи. Ні, ми зрозуміли, що крім того, що роблять багато чого до гуманітарної допомоги, людям дуже потрібно давати віру, віру в нашу перемогу, віру, що ми далі дихаємо, віру в те, що ми можемо своїм словом, своєю навіть піснею підтримувати людей і давати їм силу, силу робити щось для нашої перемоги. Тому <laughs> великі чи маленькі свята, свята чи заходи, свято буде, коли ми переможемо. Це буде найвеличніший концерт взагалі для нашої держави. А зараз це єднання, це наше єднання, єднання і маленьке, і велике.
Неможливо з вами не погодитись. До речі, я хотів запитати, саме якщо говорити про деокуповані території, у вас були заходи, які були з дітьми з деокупованих територій. Наскільки взагалі це важко? Мені відомо, що у вашій команді працюють тільки професіонали, проте це все-таки велика різниця із дитинством довоєнним. Як зараз працювати із дітьми з деокупованих територій? Наскільки важко?
Ви знаєте, аудиторія дітей, вона теж різна. Ті діти, які пережили і переживають страхіття війни саме в окупованих територіях, я вам кажу, в них, напевно, психологічно відбулося якесь переключання. Вони говорять, вони розказують, у нас є багато дуже історій записаних. Ми колись після війни, знов-таки, випустимо цикл лише документальних фільмів, тому що в нас є війна очима дітей, саме тих дітей, які були в окупації, і вони розказують про це страхіття, вони розказують про катування, про катування рідних людей, про те, як летіли бомби, про те, як вони жили в підвалах. Але ці діти, вони розказують про це посмішкою, вони розказують, вони чують, що говорять дорослі, і кажуть, кореш, це ці дураки взагалі там щось робили. Дураки, це мається на увазі про окупантів, які не соображали, коли вони йдуть, і вони посмішку це розказують. Для нас це був просто шок, тому що коли дитина розказує, як на її очах катували, що вона бачила, катували когось з родичів, я зараз говорю, в мене комок в горлі, це неможливо взагалі пережити. А у дітей щось, видно, на психологічному рівні щось переключилося, що вони про це говорять, що це якась інша реальність, і що ми вже вигнали орків, вони отак над нами знущалися, але ми все одно вже перемогли у нас в селі, у нас на території, тому ми обов'язково переможемо. І якраз ці діти, вони дуже відкриті, вони дуже тягнуться, їм дуже потрібне спілкування. Ми приїжджаємо до них, просто з ними малюємо, малюємо малюнки, ми говоримо, що дітки, нам потрібно дуже, не просто коли ми до вас приїжджаємо, а нашим хлопцям дуже потрібна підтримка, малюйте їм, будь ласка, вони малюють такі малюнки, що ми кажу, ми закладаємося сльозами, бо вони дуже різні. Але 80% цих малюнків і цих розмов дітей, вони про нашу перемогу, вони про нашу квітучу країну. Да, зазвичай є десь грустні смайлики, де плачуть і діти, і мами плачуть, але перебільшено це все-таки з мрією на перемогу, з мрією найскоршої нашої перемоги і на позитив. А ті діти, які не бачили війни, вони чули її десь заздалегідь, хто поїхав за кордон, чи були на Західній Україні, вони трошки інакше, вони трошки обережніші до будь-яких там заходів. Напевно, це сприйняття очами батьків.
Ось, але ми залучаємо будь-кого і показуємо, що зараз ми маємо всі гуртуватися, і кожна дитина, крім дорослих, може допомогти. На першому дзвонику в Бородянці ми нагороджували подарунками двох хлопчиків 8 і 11 років. Вони не їхали нікуди під час окупації, вже після окупації вони просто виходили на заправку на дорозі, вони співали пісень, і вони за 2 тижні зібрали 260 тисяч гривень для наших військових. Перед цими дітьми ми просто кланяємося, робимо великий уклін, що кожен маленький українець наближує нашу перемогу.
Світлана, якщо поговорити про відомих українців, які завжди залучаються до ваших заходів, розкажіть, будь ласка, це відбувається з вашої ініціативи, чи вони самі висловлюють бажання долучитися?
Дивіться, і так, і інакше. Я багато років в цьому бізнесі, в мене багато друзів, артистів, дуже близьких друзів і просто знайомих. Тому, звісно, з ким я близько товаришую, таких багато людей відомих. Я пропоную там сама, але вам кажу, це маленький відсоток людей. Всі бачать, чим ми займаємося, і в мене і директи, і особисті повідомлення завалені і відомими, і знайомими, і незнайомими артистами, які пишуть і дзвонять, кажуть: Світлана, ми з тобою, ми з вами, ми хочемо долучатися будь-чим, хто знаходиться за кордоном, допомагає донатити грошима, купує, допомагає купувати речі, відправляє гуманітарку. Хто знаходиться ближче, хто знаходиться в Києві разом з нами чи поблизу Києва, вони долучаються до наших концертів і беруть участь у цих концертах і для військових, і для цивільних. Тому переважно більшість це так, люди, вони знайомі, але вони пишуть самостійно і кажуть, що ми готові, ми з вами робимо все, що від нас залежить, і неможливе, і можливе.
Якщо говорити саме про проект, який зараз триває, триває він з кінця літа, це проект «Цикл мистецьких вечорів у Софії Київській». У мене просто, як навіть не дивлячись на те, що киянин і вже скільки років, у мене було здивування, що є місця, які підходять для таких заходів у Софії Київській. Чому обрали саме таке, на мій погляд, незвичайне місце?
Ну, ось це слово «незвичайне», воно якраз і є ключовим, тому що, ну, Софія Київська – це взагалі колиска нашої і архітектури, і колиска нашої духовності, і серце, саме серце міста і Київської Русі, яке зберіглося до наших там часів. І багато хто вважає, що заповідник Софія Київська – це тільки храм, це тільки собор, це тільки церква. А насправді це велика територія, яка показує, що це не тільки про храм, да, це не тільки заходити в церкву і хреститися. Духовність, вона і є, як про це говорять, І Боже Писання, вона всередині нас. Тому якщо ти знаходишся просто на землі, на землі намолені, на землі святій, ти можеш робити будь-які благі справи, будь-які духовні справи, які людині допомагають відчувати в собі силу, давати силу іншим людям. І для мене за велика честь, для нашої команди за велика честь була прийти в Софію Київську. Минулого року ми відкривали перше кафе на території заповідників. В нашій державі не прийнято відкривати кафе в таких святинях, а по всьому світу це нормально, коли люди перебувають там цілий день чи з дітьми, показують нашу красу і нашу там духовність, але є якісь певні потреби, де люди мають попити водичку, щось перекусити. І ми відкрили дуже красиве затишне кафе «Бути Софії» на території Софії Київської. І це було таке відкриття і революція. Місяць назад ми робили перше вінчання не на території храму, а на території просто неба, просто на вулиці. Це так само була революція для багатьох людей, ніколи до цього це не робили. Тому керівник Софії Київської Неля Куковальська, велика їй дяка, що вона йде на таку революцію в архітектурі, йде таку революцію в заходах, на революцію навіть у вінчаннях. І ми дійсно почали робити цикл різних заходів. Ми починали з митрополичих садів, ми це робили на вулиці, просто неба. Краса заповідника, вона сама вже по собі надихає, і тому це нас спонукало на якісь більш розгорнуті заходи. Ми додавали, крім концертів, ми додаємо художні виставки, виставки наших українських художників, ми робимо виставки дитячих малюнків, ми поєднуємо різні жанри. І тому для мене кожен захід, кожен перехід, кожен захід Софії Київської – це якась окрема історія, якась окрема нова, скажімо так, нова розповідь українців про святе місце.
Ще дуже цікаво, що ось кожен ваш наступний вечір, він відрізняється від попереднього, тобто не тільки виконавцями, а й взагалі навіть за жанром. Тобто були виступи таких колективів, як Наоні, там Андрія Соловйова з його гуртом і безлічі інших крутих виконавців. Розкажіть, чому все настільки різноманітне?
Тому що українці дуже талановиті, і у нас багатожанрова сама Україна, і в нас дуже багато талановитих людей, і кожна людина виражається по-своєму. Звісно, ми не робимо, ми дотримуємося всіх правил
У нас є певні проблеми із зв'язком. Зараз якраз підключаємось заново, спробуємо. Друзі, нагадаю, з нами зараз, просто зараз в ефірі Світлана Легка, президент благодійного фонду «Світлий», організаторка циклу мистецьких благодійних вечорів у Софії Київській. Якраз саме про ці вечори сьогодні ми і розмовляємо. Зокрема, от що цікаво, те, що Софія Київська, зокрема, ну, дуже багатий там заповідник. Навіть якщо у вас немає можливості відвідати надовго, туди навіть можна завітати не на дуже довгий час, просто подивитися на природу, на архітектуру місцеву. Тож дуже радимо відвідати. Знову ж таки, я навіть не дивлячись на те, що я киянин вже дуже-дуже багато років, всі свої 27, але в Софії Київській саме в заповіднику я був лише один раз. І мені здається, що цього було недостатньо. От я, наприклад, зараз, особливо після спілкування зі Світланою, в мене з'явилося бажання, що якийсь з вихідних обрати і вибратись на природу якраз Софію Київську. Бо я був точно в храмі, бо я ходив спеціально ще з університетських років дивитися на... О, у нас відновився зв'язок, Світлано, так ви нас чуєте?
Так, зараз чую, перепрошую, да, у нас буває таке інколи, що ми виходимо з зв'язку, де поганий інтернет. Так, ми говорили про різножанровість. Ну, ми не можемо обмежити наші, скажімо так, бажання виступати, але в нас є певне обмеження саме в Софії, тому що ми розуміємо, що ми не можемо додати високих децибелів, бо ми маємо зберігати нашу українську пам'ятку. Ось, але тим не менше в нас така безліч української культури, навіть рок-культури, яка зараз у поєднанні з автентичним фольклором, яка з інструментальною музикою дає людям відчуття нашої українськості. Тому ми спробуємо таким чином показувати різні жанри, втілювати саме в стіни Софії Київської. А зараз ми прохолодна пора віку, вже трошки захолодно на вулиці, і ми з наших митрополичих садів перебралися в будинок митрополиту. Він обмежує, звісно, кількість там, скажімо так, людей, і тому і формати, ми думали, вони будуть маленькі, але колектив Наомі, який в себе включав 60 людей, ми мали скоротитися, але ми скоротилися всього до 30 людей. І це не вже не маленькі формати, тому нам, скажімо так, будинок митрополита зараз таке затишне місце, де ми можемо так само різні колективи залучати, але ми дуже обережні, скажімо так, з рок-виконавцями. Дуже багато рок-виконавців пише: Світлана, давайте зробимо рок-концерт. Я кажу, так, але ми з рокерами робимо таку дуже перемішану акустичну програму для того, щоб ми витримували всі правила нашого чудового заповідника.
Ви тут багато розказали і про Наоні, і про рок виконавців наших українських, але от найголовніше, цикл продовжується. Коли наступна подія?
Наступна подія вже в нас завтра. Наші події відбуваються щосуботи. Ось завтра в нас буде чудовий колектив. Я знаю цих людей дуже багато. Колектив називається «Гуляй город». Вони працюють в жанрі українського фольклору, але в поєднанні з електронною музикою. І завтра «Гуляй город», чудове тріо, дівчата, які закінчували кафедру фольклористики в університеті Шевченка, дуже багато подорожували, збирали по всіх селах, по всій країні український фольклор, поєдналися з не менш талановитим музикантом Андрієм, і який створює саме електронну музику, і ці композиції, вони дуже добре поєднують ці два, здається, несумісні жанри, але зараз це дуже в усьому світі дуже популярне об'єднання. І тому завтра перше відділення – це буде саме акустична програма, а друге відділення – це вже буде одразу поєднання з основним їх напрямком, з поєднанням з електронною музикою. Тому завтра ми всі чекаємо в заповіднику Софія Київська, Володимирська, 24, 16:00, будинок митрополиту, 16:00.
Світлано, для тих, хто взагалі чує вперше про такі вечори, розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, як долучитися і де придбати, власне, квиточки.
Ну, квиточки можемо придбати на будь-яких наших соцмережах, Facebook, Instagram, є посилання. Одним кликом можна купити, придбати квиток. Нагадую, що наші заходи повністю благодійні, ми не заробляємо жодної копійки, у нас немає якийсь відсоток, ми це віддаємо, ми повністю 100% все, що ми заробляємо, віддаємо на потреби військових. Зараз ми продовжуємо допомагати збирати на пташку, на очі, на дрон на нашій 61-й окремій бригаді, окремому стрілковому батальйону. Тому на сайті, в наших соцмережах можна придбати наші квиточки. Для тих людей, які зараз перебувають далеко за кордоном, або в інших містах, або не можуть по якихось причинах долучитися і прийти на концерт, ми започаткували квиточок благодійника. Тобто, що це означає? Кожна людина може 100, 200, 50, хоч 10, хоч 20 гривень задонатити на цей благодійний квиток. І так само там 3-4 людини може купити один квиточок для людини з деокупованої території. До нас приходять, ми ці квитки передаємо людям, які переселенці з Маріуполя, переселенці з Харкова, люди і діти з Андріївки, з Озірщини, з Нового Корогоду, з Бородянки, з Бучі, з Ірпеня. Ми дуже тішимося, тому що і минулого разу, і кожного разу, коли ми передаємо ці квитки, до нас приїжджають ці люди, які заходять і кажуть: Боже, дуже велика дяка, що ви робите такі заходи, що ви запрошуєте нас, тому що наразі там на місцях, крім наших концертів, на цих розвалених картинках, ми А приїхати в Київ, побувати в святі підтримує дух і дає більшої наснаги. Тому люди, кожні 5 гривень, кожна гривня може долучитися до нашого благодійного квиточку і додати окрему посмішку, окрему розраду, дати тій людині, яка на собі, на своїй сім'ї відчула окупацію. Тому, будь ласка, долучайтеся, донатьте, приходьте, пишіть будь-яке слово, навіть ваш перепост про наші заходи, про будь-які заходи буде допомагає нам збирати кошти для наших військових. Ми все робимо для того, щоб їм було комфортніше і щоб ви могли швидше перемогти.
Світлано, дякуємо вам величезно за цю бесіду. Друзі, я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися по онлайн-зв'язку із президентом благодійного фонду «Світлий», організатором циклу мистецьких благодійних вечорів у Софії Київській Світланою Легкою. Світлано, ще раз, так і називається сторінка «Благодійний фонд Світлий» у Фейсбуці, в Інстаграмі.
Так, в Інстаграмі Світлий Foundation англійською, в Фейсбуці подвійна назва, бо ми ще волонтерський центр, благодійний фонд «Світлий», волонтерський центр Печерськ. Заходьте, будь ласка, чекаємо.
І саме там можна буде і купити квитки, і доєднатися до благодійної діяльності.
Так. Дуже дякую всім слухачам, дуже дякую, колеги.
Світлано, дякуємо вам величезно за цю бесіду, за те, що ви робите.
Всім гарного.
Це дуже крута справа, дуже важлива для нашої країни. Тож дуже дякуємо вам за вашу діяльність.
Світлана, дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!